Так, сьогодні новий рік. Робити нема що. Трошки вийшов прогулятись. Тут, де колись копали торф. Зараз бачу, почалась вирубка вже лісу. Пеньки, пеньки, пеньки. Аж яка коза тут є. Собаки, хоч побачить, як виглядає. Чи заєць. О, там свіжа вирубка. Як парк юрського періоду. Навіть пеньки можуть виглядати гарно. Ну, прикольно. Цікаво, що тут буде далі заросте все. О, вже пеньки круті. Ось такі пеньки всі обросші мохом. Ага, там стовпчик стоїть, то десь недавно вирубували. Не знаю, звісно, чи звуком записую. Останнє відео знімав, знімав, а звуку не було. Тут все торф. Трохи з цієї сторони ріжуть і трохи ріжуть з тої сторони. Бачу, він вже буде закінчуватись. Цей лісочок, а колись був класний ліс. Вон туди він ще далі пішов, там всередині така здорова є галявина. Колись в дитинстві тут лазив, як торф копали. Пеньки здоровечі.
Все в моху і коріння. Не знаю, чи буде, звісно, видно, бо дуже сонце. Ну так, небагато вирубали. Ще рік і лісу не буде. Так, щось скавулить наша собака. Або попала в стричку, або щось знайшла. Того разу вона так скавуліла, як бігла за зайцем і впала в яму. Точніше в яр, в обрив. Заєць хитрий, біг, біг і минув, та з розгону полетіла. Звісно, куди тут далі йти? Ладно, відео закінчуємо. Так, зроблю ще одне коротеньке відео. На пам'ять зніму ліс. Як тут так класно. Але скоро його вже не буде. Так, його почали вирубувати і рубають з двох сторін. Вон там вже кінець. Вон там вже кінець. На тій стороні вже ліс, його повністю вирубали практично. Там ще сотих 10 може осталось. Ну і там вже кінець. Це вже залишки. О, які тут старі класні дерева. Особливо корінці їхні. Все в мохові. Дуже класно. Ну, телефон всієї краси, звісно, не передасть. Ну так походити, подумати про щось своє, це взагалі шикарно.
Це вже я, може, і останній раз в цьому лісі. Так я часто ходжу по лісах. То наступного разу, коли зберуся, лісу може вже і не бути. Зараз піду на ту сторону. Вийду з лісу і гляну, та там вже все немає його практично. Останній раз, як я був, то там тільки кусочок його вирізали. А вже тільки кусочок остався такий, як тоді вирізали. Оце такий кусочок остався. Такий маленький кусочок лісу. Раніше тут були, а бобри ще є. Бобри ніде не поділися. Але як все це вирубають, то не знаю, чи будуть тут бобри жити. Вон вони, походу, винирювали. Може, яка видра. Так, попробую перейти все-таки ще на ту сторону. Подивитися, який ж там ліс ще остався. Нема лісника. То вже б тому боброві дав би штрафу. Я не знаю, що то вони кору згризають чи що. Мало того, що згризли дерево. Вон лежать. І воно все згризено. Згризена кора повністю з дерева. Може, бобри їдять кору. А ось тут завалили здорове дерево. А це їхня стежка. То мої норчаки. Тут лунки, це вони, походу, виниряють. А то, походу, їхня стежечка йде. І пішла туди. Десь туди побігла моя ще одна собака.
О, один вже купається. Молодець. Ладно, треба йти витягати його. Сам вилізе, вилізе. Йду, йду спасати тебе. Так, собаку спасли. Тим часом прибігла Іриса вже є. Тоже щось вона дуже мокра і вона туди пішла. Ну, ця вилізе. Вона любить воду, любить плавати. Їй що зима, що літо. Іриса у нас воду любить. Це можна не переживати. Так, пройду я тут далі, не пройду. Там бачу, ще одна запина є. Тут був бобрам рай. От скоро, скоро вони не будуть, певно, тут жити. Як вирубають ліс, не буде їм що гризти. Звісно, ще є тут коза, бо є сліди від кози. Лід дуже тонкий. А вон ще одна запина є. Головне самому де не піти до тих бобрів, не провалитися. Так, добре, виключаю. Погано тут йти і знімати. Булка, знаєш, мама тут така мокра, грязна. Іди, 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 іди. Бука, ну відстань, ну ё-моё. Фу.